Вітаю! Сьогодні нарешті настав час розібрати одну з найефективніших програм тренування, а саме тренувальний спліт верх-низ. В попередніх двох випусках я вже розібрав на молекули та дав готові програми тренувань по фулбоді та тягни штовхай ноги. І наступною було найбільше прохань розібрати саме верх-низ. Саме тому сьогодні ми максимально детально розберемо цю програму тренувань. Я покажу вам, що це таке, які вона має переваги і недоліки, як правильно скласти таку програму під себе і, звичайно, дам готовий приклад, який ви зможете почати використовувати хоч сьогодні. Але перед тим, як ми перейдемо до програми, я хочу щиро подякувати усім, хто коментує, ставить вподобайки і особливо спонсорам мого каналу. Друзі, ваша підтримка – це те, що дає мені ресурс і мотивацію створювати корисні та практичні ролики для вас. І якщо ви також бажаєте підтримати вихід корисного фітнес-контенту, приєднуйтесь до спонсорства YouTube. Посилання є під відео. А тепер ставте вподобайку, пишіть, яку програму розібрати наступною після цієї, і поїхали! Отже, що ж таке по суті тренувальний спліт верх-низ? Це система, яка розділяє ваші тренувальні дні на дві частини. Перша – це дні для верхньої частини тіла, де ви за одну сесію опрацьовуєте абсолютно всі м'язи вище пояса, спина, груди, плечі, руки. Та другий день – це нижня частина тіла, де фокус повністю зміщається на квадріцепси, біцепс стегна, сідниці та ікри. Давайте розглянемо, які ж плюси та мінуси має програма верх-низ, щоб ви могли зрозуміти, чи підходить вона саме вам. Без перебільшень, найбільший плюс цього спліту – це ідеальний баланс між частотою тренувань та часом відновлення, на відміну від класичного броспліту, де ви тренуєте одну м'язову групу раз на тиждень, і вона потім відпочиває занадто довго. Тут кожна група м'язів отримує стимул двічі на тиждень. Це дає стабільно високий рівень синтезу білка і дозволяє вам прогресувати набагато швидше. Наступна велика перевага – це відсутність конфлікту між вправами. Що я маю на увазі? У спліті верх-низ ви ніколи не зіткнетесь з ситуацією, коли ваше вчорашнє тренування біцепса заважає сьогоднішньому тренуванню спини через втому. Ви працюєте над верхом і низом окремо, і це дозволяє вам виходити на кожне тренування свіжим та працювати з дійсно великими вагами, що є критично важливим для росту м'язової маси. Також варто відзначити високу гнучкість цієї системи. Вона ідеально підходить як для тих, хто може тренуватись лише три рази на тиждень, так і для тих, хто тренується чотири. І навіть при двох тренуваннях ви пропрацюєте усі м'язи за тиждень. Ви просто чергуєте дні за принципом один два, один два, один два. І ваша система не руйнується, якщо ви пропустили один день через справи. Для тих, хто вже пробував тренуватися за цією схемою, напишіть в коментарях, як ваше тіло реагує на такий розподіл. Можливо, ви помітили якісь свої особливі фішки, про які я не згадав. Окремо хочу наголосити, що спліт верх-низ – це взагалі, на мою думку, найкраща програма для дівчат. Чому так? Все просто. Більшість дівчат прагнуть зробити основний акцент саме на нижній частині тіла, зокрема на сідницях, і при цьому не хочуть перекачувати верх.
У цій системі ви отримуєте ідеальну пропорцію. Ви можете максимально концентровано і часто, два рази на тиждень, опрацьовувати ноги та сідниці, даючи їм потужний стимул для росту. При цьому для верху тіла вам не потрібно вигадувати складні схеми чи окремо вбивати біцепс і трицепс. Базових вправ у дні верху буде цілком достатньо, щоб мати гарні плечі та підтягнуту спину, але не перебирати з об'ємом там, де вам це не потрібно. Це той самий баланс, який шукає кожна дівчина в залі. Але, як і завжди, не все так ідеально. У програмі «Верх-Низ» є свої мінуси, і основний з них полягає в тому, що цей спліт вимагає дуже жорсткого контролю об'єму при тренуванні верху. Дуже легко на тренуванні війти в кураж і накидати по три-чотири вправи на свої улюблені групи м'язів. Якщо ви так зробите, ваше тренування затягнеться на півдня, і замість стимулу для росту ви отримаєте лише загальну втому. Для деяких атлетів, особливо для тих, хто звик до пампових тренувань на одну групу м'язів, мінусом буде менша локальна концентрація. Не так, звісно, як в фулбоді, але тут також навантаження розсіюється, оскільки ви повинні економити сили для наступної м'язової групи. Через це часто виникає ілюзія, що ви не допрацювали, хоча насправді загальний об'єм навантаження за тиждень може бути навіть вищим, ніж в звичайних сплітах. Але все ж, головний мінус – це нерівномірність навантаження та тривалість тренування верхньої частини тіла. Давайте будемо чесними, м'язів на верхній частині тіла набагато більше, і якщо ви чоловік, ви захочете опрацювати їх усі повноцінно. Коли ви намагаєтесь впихнути все в одне заняття, це тренування в будь-якому випадку стає довшим, ніж день ніг. Через це до кінця заняття, коли настає черга біцепса чи трицепса, у вас просто може не залишитись ментальних та фізичних сил, щоб відпрацювати їх на сто відсотків. У дні низ все трохи простіше. Зазвичай один день ми робимо акцент на квадріцепсах, а інший на задній поверхності, тобто сідниці та біцепс стегна. Але зараз я розповім про просте рішення, яке повністю нівелює проблему недостатнього навантаження на м'язи верху. Традиційно цей спліт часто рекомендують виконувати чотири рази на тиждень. Наприклад, понеділок-вівторок працюємо, середа відпочинок, четвер-п'ятниця знову працюємо, вихідні відпочинок. Або через день, день тренування, день відпочинок. Але я пропоную вам модифікацію. Замість того, щоб намагатись втиснути весь об'єм верху в два дні на тиждень, ми на кожні два тренування низу будемо виконувати три тренування верху, в кожному з яких буде акцент на певній м'язовій групі. Таким чином, ваш тижневий цикл буде виглядати як верх, день відпочинку, низ, день відпочинку, верх, день відпочинку, низ, день відпочинку, верх і два дні відпочинку. І далі знову по кругу. Що це дає на практиці? По-перше, ви розвантажуєте свої основні тренування. Вам більше не потрібно робити божевільний об'єм на м'язи верху за одне тренування. Ви розбиваєте навантаження так, щоб в кожен окремий день ви можете сфокусуватись на конкретних пріоритетах. Наприклад, в один день більше уваги грудним, в інший – спині, а в третій – вашим плечам та рукам. До речі, якщо ви відчуваєте, що самі не можете збалансувати такий графік і вам потрібна допомога в розробці програми тренувань під ваш рівень та ваше наявне обладнання, займаєтесь ви в залі чи вдома, особисто я можу вам допомогти як разовим розписанням, так і на онлайн-супровіді, коли ми на постійному зв'язку, я тримаю під контролем процес. Якщо цікаво, пишіть за посиланням під відео, я з радістю допоможу.
Розпочнемо з першого дня. Це перше тренування верхньої частини тіла, де нашим головним пріоритетом будуть грудні м'язи. Перш ніж ви почнете, запам'ятайте, кожне тренування в цій програмі починається з поступового підняття ваги. Це не просто розминка, це підготовка вашої Ц Н С до важкої роботи. І ваша перша і головна вправа на сьогодні – класичний жим штанги лежачи. Тут ми виконуємо три робочі підходи в діапазоні від шести до восьми повторень. Важливий нюанс – перші два підходи мають бути важкими, але з невеликим запасом. А вже останній, третій підхід, ви повинні підібрати свою максимальну робочу вагу, щоб відпрацювати її на повну, майже до відмови. Але пам'ятайте, це не має бути за рахунок погіршення техніки чи скорочення амплітуди. Наступна вправа для грудей – жим гантелей лежачи на похилій лаві. Три підходи по вісім-дванадцять повторень. До речі, кути я рекомендую чергувати. Наступний раз, наприклад, почніть з жиму штанги під кутом, а другою вправою зробіть розведення гантелей на рівній лавці. Коли ми попрацювали на максимум над грудьми, ми переходимо до спини. Оскільки сьогодні спина не в пріоритеті, ми робимо одну потужну базову вправу і одну ізольовану. Почнемо з підтягування. Якщо легко, можна з додатковою вагою. Виконуємо три-чотири підходи по вісім-дванадцять повторень. Для тих, хто поки не може підтягнутися самостійно, використовуйте допомогу партнера, еспандерів для підтягування або гравітрон. Головне, навчайтесь тягнути спиною, а не руками. Закриваємо роботу на спину ізольованою важільною тягою. Три підходи по дванадцять-п'ятнадцять повторень. Це ідеальна вправа, щоб добре прожати спину і разом з тим не настільки виснажлива, як, наприклад, робота з гантелями чи штангою. Тепер переходимо до рук. Почнемо з біцепса. Із вправи згинання рук зі штангою стоячи. Працюємо на три підходи по вісім-десять повторень. Після чого переходимо на трицепс. І тут також, оскільки у нас всього одна вправа і наша ціль дати максимальний стимул, як і з біцепсом, виконуємо важку базову вправу зі штангою, французький жим лежачи. Три підходи по вісім-десять повторень. І на завершення цього дня пропрацюємо над плечима. Виконуємо три підходи махів стоячи по вісім-десять повторень. Та три підходи розведень рук в тренажері пекдек на дванадцять-п'ятнадцять повторень на задню дельту. Мало не забув, в минулих відео багато хто з вас писали про прес, що його не було в програмі. Так от, оскільки це м'язи-стабілізатори, вони і так часто включаються при виконанні інших вправ, я їх тому не додавав. Але якщо у вас є бажання та сили, ви можете зробити його в будь-який з днів. Це не сильно виснажлива м'язова група, тому ви не перетренуєтесь. Головне пам'ятати, що тренування пресу не має ніякого відношення до відсотку жиру в районі живота. А поки він у вас там буде високий, ні про які кубики можна й не мріяти. Хоч закачайся тим пресом щодня. Отже, відійшов трішки від теми. Це був перший день. Якщо ви зробили все правильно, ви йдете з залу з відчуттям хорошої наповненості. Наступний етап нашого циклу – це перше тренування нижньої частини тіла. І сьогодні ми збираємось добряче навантажити ваші квадріцепси. Починаємо ми, звісно, з бази, а саме з класичних присідань зі штангою на плечах. Як я казав раніше, не нехтуйте розминкою, підходьте до своєї робочої ваги поступово. У цій вправі ми виконуємо три робочих підходи по шість-вісім повторень.
Ваша задача тримати спину рівною та контролювати кожен сантиметр амплітуди. Після присідань перейдемо до випадів. Обирайте, як вам більше подобається, з гантелями або з штангою, на місці або по залу. Без різниці. Виконуємо три підходи по вісім-десять повторень. А після них, щоб додати ізольованого навантаження та остаточно добити передню поверхність стегна, ми переходимо до розгинання ніг в тренажері сидячи. Три підходи по дванадцять-п'ятнадцять повторень. На цьому етапі ваші квадріцепси вже мають просто горіти. Проте навіть в день акценту на передню частину ми не можемо повністю ігнорувати задню. Тому наступною вправою ми виконуємо одну вправу на біцепс стегна. Це буде згинання ніг в тренажері лежачи або сидячи. Виконуємо три підходи по десять-дванадцять повторень. Це допоможе підтримувати баланс сил в колінному суглобі та не дасть задній поверхності стегна, так сказати, виключитись з робочого ритму. Також додамо легку ізольовану вправу на сідниці, розведення ніг сидячи в тренажері, три підходи по десять-дванадцять разів. І не забуваємо про ваші литки. Зробимо три підходи підйомів на носки, сидячи або стоячи в діапазоні п'ятнадцяти-двадцяти повторень. Так, литки полюбляють саме високоповторну роботу. На цьому день низ. Закінчили. Ось так виглядає перший день ніг. Після дня ніг та відпочинку ми повертаємось до верху тіла, але тепер у нас тренування номер два. І сьогодні весь фокус на вашу спину. Оскільки це дуже масивна м'язова група, а ми хочемо зробити її широкою та деталізованою, на неї ми сьогодні зробимо аж три вправи. Починаємо з вертикальної тяги або верхньої тяги в хамері. Робимо три підходи по вісім-дванадцять повторень. Намагайтесь тягнути ліктями вниз, щоб максимально включити саме широчайші. Наступна вправа – це тяга штанги в нахилі або тяга гантелі однією рукою. Тут важливо тримати корпус стабільно і не допомагати собі сильною інерцією, адже саме в вправах з вільною вагою найпростіше підключити читінг. Виконуємо три підходи по вісім-десять повторень. І після чого перейдемо знову на тренажер. Тяга з нижнього блоку, три підходи по вісім-дванадцять повторів. Коли з спиною покінчено, ми переходимо на груди. Виконуємо три підходи жиму, але з більш легкою вагою в діапазоні вісім-дванадцять повторень. І після чого переходимо до плечей. Виконуємо жим гантелей сидячи, три підходи в діапазоні по вісім-десять повторень. І далі переходимо до рук. Для біцепса сьогодні зробимо згинання на лаві Скотта. Три підходи по десять-дванадцять повторень. Це ідеальна вправа для повної ізоляції біцепса. На трицепс виконаємо розгинання на верхньому блоці. Три підходи по дванадцять-п'ятнадцять повторень. Якщо ви відчуваєте, що тренування затягується, ви можете об'єднати біцепс і трицепс в суперсет, зробивши згинання і одразу, без відпочинку, розгинання рук на трицепс. Це не тільки зекономить ваш час, а й дасть шалений памп рук загалом. На цьому наше друге тренування верху завершене. До речі, напишіть, що вам важче тренувати – спину чи груди. Багато хто каже, що спину важче відчути. Цікаво, як у вас з цим справи. Йдемо далі. Ось так виглядає другий день верх.
Ми знову повертаємось до ніг, і сьогодні в нас тренування нижньої частини тіла номер два. Цього разу ми міняємо вектор навантаження. Замість квадріцепсів нашим головним пріоритетом стають сідниці та біцепс стегна. І починаємо ми з біцепса стегна. Можете замінити вправи в залежності від того, що ви виконували попереднє тренування. Наприклад, якщо у вас було згинання ніг сидячи, сьогодні зробіть лежачи. Виконайте три підходи по вісім-десять повторень. Наступна вправа, яка просто неймовірно розтягує та навантажує задню поверхність стегна, це румунська тяга зі штангою або гантелями. Тут ми працюємо три підходи по вісім-десять повторень. На цій вправі закінчимо з біцепсом стегна і перейдемо до однієї з найулюбленіших вправ для дівчат – сідничний міст зі штангою. Але чоловікам не варто його ігнорувати. Якщо ви хочете мати пропорційне тіло, виконуємо три робочих підходи в діапазоні від восьми до дванадцяти повторень. Дуже важливо в верхній точці робити невелику паузу і максимально прожимати сідниці, щоб вони працювали на повну. На цьому етапі задня частина ніг має бути максимально забита, але ми не забуваємо про загальний об'єм. Тому, щоб довантажити ноги, переходимо на квадріцепс і виконуємо жим ногами в платформі сидячи або лежачи три підходи по дванадцять-п'ятнадцять повторень. І завершуємо роботу над ногами, пропрацюючи її внутрішню поверхність, а саме в тренажері зведення ніг сидячи. Також багато хто не хоче її виконувати через те, що вона здається як дівчача, але насправді для чоловіків вона більш корисна, аніж для жінок. Ну і звісно, литки. Також змінюйте варіації. Якщо минулого разу робили сидячи, виконайте стоячи. Якщо стоячи, виконайте сидячи. Три підходи по п'ятнадцять-двадцять повторень. Ось так виглядає другий день низ. І ось ми підійшли до фінального дня нашого циклу. Це третє тренування верхньої частини тіла. Цей день я зробив спеціально для того, щоб ви могли концентровано опрацювати м'язи, які часто залишаються без уваги. Але всі чоловіки їх полюбляють найбільше. І це плечі та руки. На плечі ми сьогодні виконуємо три вправи для того, щоб пропрацювати і передню, і середню, і задню дельту. По одній вправі на груди та спину, та по дві в суперсетах для економії часу на руки. Отже, починаємо з плечей. І першою вправою у нас буде жим сидячи в тренажері. Три підходи по вісім-десять повторень. Після цього переходимо до махів гантелями або в тренажері в сторони. Але зробимо їх в більш об'ємному стилі. три-чотири підходи по дванадцять-п'ятнадцять повторень. Плечі дуже люблять такий пампінг. І на закінчення задня дельта. Оскільки минулого разу ми працювали в тренажері, сьогодні зробимо гантелями в нахилі. Три підходи по десять-дванадцять повторень. На цьому з плечима закінчено. Далі у нас в пріоритеті ще біцепс та трицепс. Але ми не будемо з них починати по тій причині, що вже з забитими руками спину та груди ми нормально не зробимо. Все навантаження буде переходити на втомлені біцепс та трицепс. Тому перейдемо до спини. Сьогодні у нас одна вправа – це тяга штанги або гантелей в нахилі, в залежності від того, що ви робили минулого разу. Тобто, якщо робили штангою, сьогодні зробіть гантелю. Якщо минулий раз були гантелі, сьогодні виконайте з штангою. Три підходи по десять-дванадцять повторів.
Після чого перейдемо до грудей. Виконаємо зведення рук в кросовері, три підходи по десять-дванадцять повторень. І от тепер черга рук. Як я казав, зробимо їх в суперсеті. І для цього є дві причини. По-перше, економія часу. По-друге, шалений памп. Почнемо ми з штанги, якою виконаємо суперсетом три підходи підйому штанги на біцепс та три підходи французького жиму штанги лежачи по вісім-десять повторень. Пам'ятайте, тут ми також відразу не починаємо з максимальної робочої ваги. По-справжньому відказний підхід має бути лише останній. Наступним суперсетом у нас будуть молотки в комбінації з розгинанням рук в кросовері з канатом. Виконуємо також три підходи, але вже по десять-дванадцять разів. Після цього ваші руки вже мають просто розриватись від пампу. На цьому третій день верх закінчено. Ось так він виглядає. Отже, ось ми і розібрали весь цикл програми тренування верх-низ. Як бачите, ця програма – це не просто набір вправ, а збалансована система, де кожен м'яз отримує свій час на ріст і свій час на відновлення. Обов'язково адаптуйте її під себе і спробуйте попрацювати за цією схемою хоча б два-три місяці. І ви самі побачите, як ваше тіло починає змінюватись.